Всім привіт! Розглядаю для себе можливість виготовлення баражуючого боєприпасу дрону камікадзе, кому як зручніше, по типу фіксованого крила. Хотів би поділитися з вами думками щодо переваг та недоліків подібного типу дронів камікадзе, порівняти фіксоване крило з мультироторним типом, поговорити про сценарій використання, про переваги, недоліки в розрізі місії, яку він повинен виконувати, а також своїми думками щодо аеродинамічної схеми такого літаючого апарату. Поговоримо про основні переваги та недоліки цих двох типів БПЛА в розрізі для використання як дрони камікадзе. Мультиротор має такі переваги: це його маневреність, легкість у виготовленні та використанні. Основні недоліки – це ж його низька енергоефективність, яка впливає напряму на так зване корисне навантаження та дальність його роботи. Я думаю, що цей тип дронів камікадзе буде ідеальним для роботи на ближній дистанції. Дрон камікадзе крило має ж основну перевагу в його високій енергоефективності в порівнянні з мультиротором, який впливає так само на корисне навантаження, дальність роботи. До прикладу, якщо цих два типа БПЛА будуть важити однаково, то для того, щоб БПЛА з фіксованим крилом знаходився в повітрі, нам буде потрібно, наприклад, десь в 30 разів менше енергії, ніж для мультиротора. Ну, це мої особисті дані, вони можуть відрізнятися для кожного типу, зважаючи на вхідні дані, там розмір крила, навантаження на крило, ну, менше з тим. Однак БПЛА з фіксованим крилом має свої недоліки. Я думаю, головний недолік – це його маневреність, складність у виготовленні та використанні. Звичайно, про ціну можна говорити, тобто дискутувати, оскільки сам планер можна зробити з різних матеріалів, наприклад, не тільки композити, а й піна, а й фанера. Однак про це ми трошки поговоримо пізніше. Чи є настільки дуже важливим ціна готового планера при використанні на більшу дальність? Тобто, тому що я вважаю, що БПЛА з фіксованим крилом є найкращим саме для використання роботи на дальній дистанції. Для прикладу розглянемо трошки головну перевагу дронів мультироторного типу, а саме їх маневреність. Тут я для наглядності намалював траєкторію, тобто можливу траєкторію руху при заході на ціль дрону камікадзе мультироторного типу.
Ця траєкторія може бути різною в просторі, тобто, наприклад, вертикальною, горизонтальною чи під певним кутом. Я просто хотів донести до того, щоб ви зрозуміли, наскільки складною може бути траєкторія руху до цілі саме дронів камікадзе мультироторного типу. Якщо ви думаєте, що так само зможете заходити на ціль за допомогою дронів камікадзе з фіксованим крилом, то насправді це зовсім по-іншому. Ось тут ви бачите ось таку траєкторію, за якій можливий рух саме БПЛА з фіксованим крилом при заході на ціль. Це просто для наглядності, вона може бути трошки іншою, трошки з більшими відхиленнями. Однак я хотів сказати інше, що головний недолік саме такого типу БПЛА є їх маневреність. Тому що дуже складно зайти на ціль, а якщо вона ще рухається, то це взагалі тут не тільки менша криволінійність самої траєкторії, а ще можливість просто звалювання самого БПЛА або початок звалювання його крила. Наприклад, якщо при руху польоті на ціль ви в якийсь момент збільшите кут атаки крила до критичного, наприклад, там 20 градусів, то під час цього моменту відбудеться звалювання. Тобто ваш літак перестане рухатись по траєкторії, по якій ви хочете рухатись, а почне падати просто вниз. Ця швидкість звалювання може бути різною, так само може бути різною траєкторія звалювання. На цю траєкторію впливає як аеродинамічний профіль крила, так і сама конструкція крила. Тобто я вважаю, що саме для БПЛА, який ми плануємо використовувати в якості камікадзе, нам важливі аеродинамічні характеристики даного БПЛА не в розрізі ефективності, як для, наприклад, БПЛА типу розвідник, а в якості його найбільшої маневреності та саме в його траєкторії звалювання. Тобто нам потрібно звернути увагу на звалювання крила цього БПЛА. Бажано, щоб, наприклад, звалювання відбувалось не повністю на всьому крилові, тому що ця крива залежить від втрати підіймальної сили на всьому крилі. Якщо вона відбудеться по площині всього крила, то ця траєкторія буде більш крутою. Якщо буде поступово відбуватись звалювання, то траєкторія буде більш округленою, з більшим кутом.
Тобто, я думаю, що основною проблемою, на яку слід звернути увагу при проєктуванні, виготовленні такого типу дронів камікадзе, це є збільшення його маневреності, можливо, навіть нехтуючи його аеродинамічними характеристиками, тобто зменшення його енергоефективності, його поведінки, але нам потрібно збільшити його маневреність. Також нам потрібно звернути увагу на звалювання, на швидкість звалювання та траєкторію звалювання саме отакого типу БПЛА. Хотів би поділитися своїми думками щодо ціни, а саме ціни використання, яка складається не тільки з ціни самого засобу, а й часу, витраченого спеціалізованими підрозділами для пошуку, супровіду, коригування, використання того чи іншого БПЛА. Наприклад, для БПЛА мультироторного типу це, наприклад, аеророзвідка за допомогою розвідників типу Mavic, використання супутніх засобів, але головне, я думаю, що це час. Для прикладу, при роботі на 30 км, там плюс, більшу відстань, тобто маю на увазі, це зовсім інше, тому що при цій роботі використовуються більш спеціалізовані засоби виявлення та розвідки, більш спеціалізовані підрозділи, тобто спеціально навчені люди, яких набагато менше, ніж при роботі на меншу відстань з використанням мавіків. Тобто нам потрібно рахувати не тільки ціну самого засобу, а й ціну часу, який витрачається на використання, тобто на спостереження, на знаходження, на радіорозвідку, на аеророзвідку, супровіду цілі, фіксація враження. Тому я вважаю, що ціна засобу при роботі на більшу відстань не така важлива, як ціна засобу, наприклад, на більш, більш коротшу відстань. Тобто для мене це головне час витрачений і результативність, яку принесе використання того чи іншого БПЛА. Я от собі думаю, що крім ціни використання такого засобу, якщо розглядати при роботі на більшу відстань, є ще ціна за відсутність результату, тобто ціна того, що ми не змогли по тій чи іншій причині вразити ціль. Тобто, наприклад, нам не вдалося з першого разу зайти нормально на ціль, саме цим типом БПЛА. Нам не вдалося точно вразити ціль, нам не вдалося вразити ціль, бо вона була рухома, а маневреність нашого БПЛА дуже низька. І це все коштує. Можливо, це не явно виражено в грошовому еквіваленті, але це явно виражено в часі роботи підрозділів, наприклад, розвідки, аерорадіо розвідки, якоїсь чутливої інформації, яка була надана про знаходження тої чи іншої цілі, інші супутні роботи та завдання, які були зроблені для того, щоб було виявлена ціль. І тут виходить така ситуація, що є ціль, а ми через погану, наприклад, маневреність, погану керованість чи складність управління даним БПЛА не змогли вразити ціль. Тобто я думаю, що потрібно враховувати багато факторів при роботі саме на далеку відстань. Я розумію, що такий час, що всім потрібно дешево і щоб це було ефективно. Однак, якщо розглядати при роботі на більшу відстань, я думаю, що ціна самого засобу ураження не є настільки критична, тому що для того, щоб використати саме цей засіб, ми тратимо дуже багато часу, багато коштів, і тому нам потрібен результат. Поговоримо про ціну БПЛА та ціну за результат. Я думаю, що потрібно вибирати БПЛА за його результативністю, а не за його ціною, тому що два подібних БПЛА з фіксованим крилом можуть мати подібні технічні характеристики, тобто взлітна маса, швидкість, вага, схожа енергоефективність, але можуть мати різну результативність. Тому, якщо, наприклад, ми маємо один ось такий БПЛА, який коштує як три ось таких, але в цього результативність хоча б в два рази більше, але він коштує навіть там, наприклад, в три рази, я це просто говорю для прикладу, то нам потрібно вибирати БПЛА, який має більшу результативність, особливо для роботи на більшу відстань, тому що, як я раніше зазначив, ціна самого враження складається із не тільки ціни засобу, а й часу затраченого та роботи, проведену для саме оцього враження. Далі я хотів би розглянути кілька аеродинамічних схем для баражуючого боєприпасу, дрону камікадзе з фіксованим крилом. Тут ви бачите кілька прикладів.
Ось це класична аеродинамічна схема літакового БПЛА. Тут, якщо я вірно розумію, свічблейдові, тут, скоріш за все, схема тандем. Тут в ізраїльському баражуючому боєприпасу так називаємо схема качка. Ось тут ми маємо крос-крило або X-крило. А в ланцеті, я так вважаю, тут гібридна схема, тут ми маємо як X-крило, тобто перехрещене крило, також ми маємо тандем із задніми крилами. Для себе я вирішив, що я би хотів би зробити ударний БПЛА, баражуючий боєприпас саме по такій аеродинамічній схемі крос-крила. Але, на жаль, дуже мало інформації. Найбільше інформації про класичну схему, потім трошки є інформації про схему качка, є про тандем, але саме про використання крос-крила зараз в інтернеті я не знайшов дуже багато інформації, однак мені це дуже цікаво, і я думаю, що такий БПЛА, як ми всі знаємо, і використання подібних БПЛА, що вони є дуже маневреними, і вони би найкраще підійшли для сценарію використання на більшу відстань, там, наприклад, 30 плюс кілометрів. І я вважаю, що в їх буде хороша маневреність, в їх буде хороша поведінка при звалюванні. Хоча я інформації такої теоретичної багато не знайшов, але бачачи по візуальній, по використанню їх, мені найбільше до вподоби саме ось така схема для баражуючого боєприпасу на більшу відстань.